Також по найбюджетніших смартфонах є ось такі варіанти. Це Redmi 4A, 3, 2.32 по пам'яті, 1250 гривень ціна. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Працює все досить добре. Кому цікаво більш детально про будь-який смартфон, пишіть, запитуйте, обов'язково скину відео. Redmi 6A, золотистий колір, 2.16 по пам'яті, 1200 гривень ціна. В комплекті телефон та зарядний шнур. Всі телефони повністю перевірені та протестовані. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також зараз буду показувати, секунду, чик, світло. Ось є Redmi 7A, 2.16 по пам'яті, чорненький колір, 1300 гривень ціна. Досить непоганий по стану, працює все повністю добре. В комплекті телефон та зарядний шнур мікро. ZTE Blade A3, 2.16 по пам'яті, 1000 гривень ціна, має потертості по задній кришці. Працює повністю чудово, є роз'ємчик на навушники 3,5, по екрану без нюансів. Nokia 2.2, 2.16 по пам'яті, чорний колір, 1200 гривень ціна, в комплекті телефон та зарядний шнурочок. Працює все досить добре та швиденько. Також має роз'єм на навушники 3,5. Ось такий бюджетний є ще Huawei Y5 18 року. Ціна 1150 гривень. Синій колір, в комплекті телефон та зарядний шнурочок також. 16 ГБ, до речі, має ось такий варіант. Huawei P8 Lite, ціна 1350 гривень. Є відбиточок пальця, чорненький колір, 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 16 ГБ. Працює все повністю чітко. Huawei Y7, 2.16 по пам'яті, 1300 гривень ціна, має легкі косочки по екрану. Це простенькі всі телефони, підійдуть для дзвінків, для роботи. Ось такі варіанти. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.